Перемога прийде через відкриті серця. Молитися за Україну. Не ненависть посилати, а світло і любов. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Якщо наші відео вам до душі, а мої медитації допомагають вам змінювати життя на краще, на засадах гармонійного енергообміну ви можете подякувати за них донатом на розвиток каналу. А я сердечно дякую кожному, кожному, хто нас підтримує. Дякую за кожен донат. Вчора особливі світлячки моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт» провели невеличке дослідження на тему війни в Україні. Задля цього кожна з нас поконтактувала з вищими енергіями тонких планів. Поставили три запитання. Перше. Чи позначиться війна в Ізраїлі на війні в Україні? Якщо так, то як? Друге. Початок закінчення війни в Україні до кінця цього року чи знову прошляпали? Третє. Що мають зробити українці для завершення війни? Відповіді ми отримували незалежно одна від одної. І ось якими вони надійшли. Не позначиться. Кожна країна по-своєму буде очищатися та відпрацьовувати карму. 2,5 роки плюс-мінус до закінчення війни в Україні. Ковід теж був 2,5 роки. Кожна з чисток буде мати такий срок. Українці повинні відкрити свої серця до Бога і не концентрувати енергію на крові і страшних подіях, бо таким чином люди їх примножують. Не пам'ятаю, хто сказав: хочеш змінити світ, почни з себе. Така інформація прийшла світлячку Манаді, яка взаємодіє з пантеоном богів. Півроку тому Манада закінчила картину «Україна - переможець». Чекаю реалізації, говорить Манада, бо війну намалювала і через 2 роки вона почалася. Як сказав майстер Овен Стефан, через картини теж надається інформація, своєрідний канал ченнелінг так себе проявляє.
З питань придбання картини звертайтеся до Манади за її контактом в Інстаграм. Контакт, а також інформацію про розмір картини знайдете під даним відео. Мій Luce-Casar, основний канал зв'язку з небожителями, Ісус, Сен-Жермен, Архангел Задкіїл. Від них я отримала наступні відповіді на поставлені запитання. Щодо війни в Україні та війни в Ізраїлі, а також на запитання щодо закінчення війни в Україні прийшла метафорична відповідь. Усе буде так, як і має бути. На запитання, що мають зробити українці для завершення війни, отримала наступну відповідь. Перемога прийде через відкриті серця. І далі уточнення від небожителів, до якого я мушу сказати кілька слів, бо певна, що дані слова у багатьох слухачів каналу можуть викликати спротив і заперечення. Тому цитатою до них додам фразу із кінострічки «Асасін з майбутнього». Світ без прощення зануриться у темряву. Отже, уточнення від небожителів. Не ненависть ворогам треба посилати, а світло і любов, так як ти посилаєш тим, хто магічить на тебе і шле тобі деструктив. Тоді, за законом космічної справедливості, надіслані вами їм світло і любов обертатимуться для них розплатою, на яку вони заслужили. І ще дві відповіді на запитання, що мають зробити українці для завершення війни. Спершу від світлячка Міран. Відкрити серця Богу, бути з Богом, побільше звертатися до Бога в думках, не призивати демонів, матюки – це імена демонів. Уявляти перемогу, що ти будеш робити в час перемоги, як буде святкуватися перемога, а не слухати прогнозів видінь, які наводять страх. І остання відповідь від світлячка Амадея. Молитися за Україну, Богу радіти, вірити. Воскресіння.